Полковник Матвій Саула, за іншими відомостями Шаула, був родом з Київщини. Восени 1594 року командував одним із козацьких полків у складі війська Григорія Лободи, котрі брали участь у поході на татар та турків на Молдову, під час котрої штурмом взяли місто Сучаву та тогочасну столицю Молдови Яси. У 1596 році очолив інтендантський похід у Білорусію, де штурмом взяв місто Могилів. Набравши запасів для війська Григорія Лободи, він повернувся річкою Дніпром до Києва. Після об'єднання війська Северина Наливайка та Григорія Лободи козаки несподівано гетьманом обрали Матвія Саулу. Чим це було викликано? А саме тим, що між Лободою та Наливайком існували певні протиріччя, і козаки небезпідставно вважали, що їхні чвари можуть перерости у відкрите протистояння, що потім і також справдилося. Так ось вони вибрали своїм гетьманом Матвія Саулу. Перша велика битва між військами Саули та поляками відбулася під Білою церквою. Неприступною, як вважалося на той момент, фортецею володіли поляки. І комендант цього замку Кирий Кружинський вважав, що козаки ніяким чином не візьмуть цю фортецю. Але вони оточили свій табір возами і припустилися тактики вичікування. Врешті-решт, коменданту цієї фортеці це все дуже сильно надоїло, і він майже усім гарнізоном вночі почав штурмувати табір козаків. Але в цей момент козаки також не дрімали, розвідка їм повідомила про цю вилазку поляків, і в тил їм вдарили козаки Северина Наливайко. Багато поляків загинуло в тій битві, але врятувало їх військо коронного гетьмана Жолкевського, котре підійшло саме в цей час на допомогу полякам. Козаки організовано відійшли у урочище Чорний Камінь, де їх переслідували поляки, і відбулася саме в цьому урочищі битва між козаками та поляками, у котрій не виявлено переможця. Польські джерела стверджують, що перемогли поляки, українські, що перемогли козаки. Але явної переваги ця битва нікому не дала, і організовано козаки під проводом Матвія Саули відійшли у бік Переяслава, потім у бік Лубен.
Під Лубнами козаки отаборилися, у них не вистачало ні пороху, ні набоїв, ні куль. Матвія Саулу було важко поранено, відірвавши йому руку. І командувати, відповідно, він уже козаками не міг. Погана доля трагічно спіткала під цим містом Григорія Лободу, котрого вбили наливайківці. Між козаками розпочалися чвари. Самого Наливайка також було важко поранено, і він не зміг також керувати козацьким військом. Гетьманом у цей час обрали Стефана Кремського. Вбивши Лободу, козаки і повіривши обіцянкам коронного польського гетьмана, вони видали Матвія Саулу та Северина Наливайко полякам, сподіваючись на помилування та слово, що вони їх відпустять на всі чотири сторони. Цього не відбулося. Поляки далі продовжували добивати козацький табір. Лише невеличкій кількості козаків у 1500 шабель вдалося вислизнути з оточення і втекти у степи, про що ми знаємо з попередніх відео. Северин Наливайко був страчений у Варшаві, як ми вже це знаємо, а Матвій Саула також був раніше ще страчений у цьому місці. Кат спочатку відрубав йому вцілілу руку, а далі обидві ноги. Після цього він відтяв йому голову. Відбулося це все 12 січня 1597 року у Варшаві. Ось така славна і трагічна історія полковника, гетьмана українських козаків Матвія Саули. Сподобалось відео? Постав вподобайку, підпишись на мій канал, напиши в коментарях, про яких українських козацьких лицарів, атаманів чи полковників ти хотів би побачити.